Привітайтесь. І це ачочо. І він спить. Ні, я вже не сплю. Я не сплю. Ну добре, ачочо, пішли до твого друга. А це капі-бапі. Ну все, інтро кінець. Ой, як я люблю спокій. Капі-бапі! Капі-бапі! Що? Знаєш, що я на базарі купив? Ну і що? Ха-ха, я зараз покажу. Це що, резиновий кіт? М-м, це справжній. Я давай я його тобі випущу. І нащо нам кіт? Тому що я захотів. Ну то давай відкривай вже його. Пік-пік. Виходь, Барсік. Мяу. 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 Е. Мяу, мяу. Мяу. О, ні, наш кіт впав. Нам потрібно його врятувати. Та сам його не лякай. Мяу. Мяу, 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 мяу. Мяу. Вперед, капі-бапі! Тун-дур, ду-дур-дун, дур-ду-дун. Мяу, мяу, мяу. А. Мяу, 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 мяу. Так, Барсік, тобі сюди не можна ходити. Пішли, пішли наверх. Це капі-бапі. Несе його. Поїхали. Дун-дун-дун-дун-дун-дун. Кінець першої серії. Кінець першої серії.